Гроші є.
<laughs>
Треба жлобів посадити в тюрму і все.
Окей, скільки вам часу потрібно, щоб написати ось цю стратегію, зібрати всі дані і можна було б реалізовувати задумане?
По-перше, ми вже реалізовуємо на кейсі з вулицею Героїв Енергетиків. Ми пропрацьовуємо інклюзію, ми пропрацьовуємо незаконне паркування, ми пропрацьовуємо безпреділ, ми пропрацьовуємо збір кеша, виплату податків, градоустройства, роботу транспорту, трафіку і там багато інших проблем. Загалом там на наші зустрічі приходять там, умовно, 10 комунальних підприємств, поліція, і там біля 40 людей по напрямкам, щоб розбиратися з цією клоакою. Да? І це гарний приклад того, як можемо ми розібрати роботу і діяльність, і проблематику району, і міста мінус 20 років, що вона не вирішила. Це проблематика, яка накопичувалась так довго, а це на хвилиночку 80% всіх овочів, фруктів Києва.
Угу.
Тобто це ключовий об'єкт для життєдіяльності всього Києва. Ми тестуємо цю історію, ми заглиблюємось там в соцрозвиток особисто.